Це у вас один сын и один внук с мамой вы живете, да?
Да. Да, один син. Так, я ж кажу, що він і після цього, коли вони викрали поліція, він 20 місяців провів в СІЗО. Вони його звинуватили в сепаратизмі. За 5 років судових розборів вони не доказали ні одної статті. Син не осуджений, навіть не осуджений. Коли він вийшов з СІЗО, він пішов, поступив, зараз скажу, Київський міжнародний, національний міжнародний університет імені академіка Бугая, факультет права. Він закінчив магістратуру права.
В школе хорошо учился он, да?
Да, все 12 було, все 12, тільки хімія 11.
Ну, це в Бахмуті, да?
Бахмуті, да, так, Бахмут, правильно.
Бахмут, да.
Да, у нас річка Бахмутка, і тому місто Бахмут. І оце ж він з СІЗО вийшов, сам відкрив справу в ЄСПЧ.
Це він, якщо його в 17-му году забрали, это он вийшов 19-му вийшов.
Перший, В 19-му році, так, Да, 20 місяців він провів в СІЗО. І я ж кажу, в 19-му, ні, в 17-му крали, наприкінці 18-го він вийшов. І вже влітку 19-го року він поступив до магістратури юридичної. Він відкрив справу свою Сидоренко проти України за те, що його викрали. І боровся. Боровся, він відкрив три карних справи. Він підтвердив те, що його, я не знаю, як оце можна було, от розумієте, коли його викрали, його впіхнули в багажник ще в 17-му році і вивезли біля нас місто Соледар. Як він? Ну він сам керує машиною. Він по своїм відчуттям він розказав ДБР, де він був, і описав навіть те, що він бачив з вікна. Він не знав, де він був. Коли його вивезли назад, знову пакет на голову оділи, стріляли біля вуха. Ну, поліція лякала. І коли
Це ж местная поліція. Ця.
Да. І коли він вийшов вже, коли був експеримент, слідчий експеримент, ДБР проводив, і з слідчим вони виїздили, все так і було. Приїхали вони в відділок поліції, зайшли в цю кімнату, де був Микола, глянули з вікна, що він бачив, ну все те, що ну, все підтвердилось. І ще провели експертизу за його побої, що його били. І замість було перше експертиза повреждення середньої степені тяжести, а після проведення експертизи, о, ні, легкі тілесні ушкодження, а вже після другої експертизи середньої степені важкості. Розумієте, а важче тільки смерть. Ну що таке хлопець 1,90 м ростом, зріст такий, його побили так, що перелом попереку. І йому групу дали довічно в СІЗО. Розумієте, що таке в СІЗО дати групу?
Її отримати так нереально, а це в СІЗО йому дали.
І в 22-му році це в какому місці?
У 22-му році, 27 березня, його викрали другий раз. Він був на роботі, вийшов з роботи з палицею.
А работал он где? Працював.
Він один з найкращих майстрів по місту по ремонту мобільних телефонів. І поліція неодноразово зверталась до нього. Що там у людей в телефонах, що там в телефонах? А він же ж, знаєте, зараз то вже кожен ще через одного айфон має. А тоді ще, коли ще раніше, ну це було такі телефони тільки у високого керівництва. А він дуже гарний спеціаліст, дуже гарний. І всі знають, що принесли, зробить, ніде нічого, не інформації. Він відмовляв декілька разів. Ну, такий вони.
І в березні.
Так. Це вже вони намагалися після 17-го року, коли він відкрив три карні справи проти поліції, вони намагалися з ним домовитися. Три рази. Три рази вони його вмовляли: закрий справи проти нас, закрий справи проти нас. А Микола сказав: закрийте проти мене справу. Ні, не буде. Ну, каже, я не буду. І
А чому вони його звинувачували в сепаратизмі?
сепаратизм.
А що там, щось десь в 14-му році він чи що?
Ні, ніде. От я вам скажу, у нас наше місто визволяв в 17-му, коли? В 14-му році наш місцевий, може чули, може ні, Матейченко Костянтин.
Угу.
І тоді, ще в 14-му році, ми з ним спілкувалися. Це отряд міліції особого назначення. Ну, це так. Він підписав документи, що в 2014 році до Миколи не мало ніяких питань. В нашому будинку, де ми винаймали, орендоване було приміщення наше, знайшли зброю. Ну, це не наш будинок, це по-перше. А по-друге, хлопець, який працював у Миколи, її десь там у себе під домом закопав.
Угу.
Ну, він і три рази звали сина, щоб він пішов на обмін, він відмовився. А той, хто, у кого було це зброя ця, він зразу пішов.
На обмін, да?
Зразу пішов на обмін, так. А син сказав: ні, я своє чесне ім'я докажу. Ви нічого не докажете. Якщо вам показати документи, то це жах. Є в документах справи 17-го року написано, що мій син з нібито ще одною людиною десь в середині червня, ну, якийсь там напад бандитський робив.
Угу.
В мене є довідка, що нас навіть В державі не було. Ми от тоді виїхали, а тоді заїхали. І також у мене є довідка, що на цей час, як йому інкримінують, ця людина, з якою нібито він робив, вже була похована. Розумієте? І оце до кожної то.
Ну, бачите, треба була справа.
Отак.
Їм якась треба була справа завести і.
Як ото, прокукарекай, а там хоч не розсвітає.
Да, і галочка, понимаете, план, план.
Да. Зірочка, зірочка, ще може й не одна.
Да, і зірочки, і плани, да, дуже.
А вони ж кажуть, а що ж ви тепер хочете, щоб оце ми признали, що він такий сякий, а наші поліцейські погані.
Ну, так.
Наші поліцейські погані.
Пані Галина, сподівайтесь на все і з Господом Богом.
І так і буде.
Я бачу у вас Матір Божя, хай вона вас, да, щоб вона захищала вас на всіх наших путях.
Дякую, дякую велике. Да, семистрельна, да. Я дякую вам велике, дякую.